На Волині три аварії з потерпілими. Зокрема, на проспекті Молоді у Луцьку водій авто «Опель Астра» збив шістдесятисемирічну пішохідку. У поліції кажуть, жінка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Внаслідок зіткнення її з травмами госпіталізували у відділення реанімації. На вулиці Глушець легковик «Рено» наїхав на шістнадцятирічного хлопця, а у Ковелі автобус БАЗ на автостанції збив шістдесятитрилітню пенсіонерку.
По вулиці Глушець у Луцьку водій автомобіля «Рено» збив шістнадцятирічного хлопця. Хлопець перетинав проїжджу частину по пішохідному переході. Він отримав тілесні ушкодження, не госпіталізовувався. Транспортні засоби поліцейські вилучили, обидва водії тверезі. Цього ж дня у Ковелі водій автобуса на території автостанції здійснив наїзд на пішохідку. Жінка також отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі досудові розслідування тривають, будуть з'ясовані усі обставини автопригод.